Як гарантувати безпеку особистих даних в інформаційному просторі? Можна сподіватися на вищі сили. Можна вберегтися від несподіваних загроз. Можна захистити важливі дані від сторонніх очей. А можна дотримуватися простих правил для захисту особистої інформації. Почніть з правильного пароля. Вигадайте складний пароль, який міститиме великі та маленькі літери, цифри та спецсимволи. Використовуйте лише ліцензійне програмне забезпечення. Піратські програми можуть бути заражені вірусами-шпигунами. Не переходьте за посиланням, яке міститься у листі від невідомої вам особи. Не скачуйте на ваш комп'ютер файли з неперевірених ресурсів. Разом з ними ви можете завантажити вірус. Важливо! Не використовуйте публічний Wi-Fi для доступу до особистої інформації. Пам'ятайте, що у такій мережі шахраям легше отримати доступ до ваших даних. Також пропонуємо добірку порад щодо збереження особистої інформації від наших студентів.